Вітаю, друзі, з вами знову Бугер, і не дивлячись на свою хворобу, гнусавий голос і трошки кашель, я продовжую грати в Fallout 4. Ну, в принципі, чим ще зайнятися, коли хворієш. <laughs> Ось. Коротше, я зупинився на тому, що мав дійти до одного міста. Ось, я до нього дійшов, коротше, і знайшов там групу людей, яка потребувала моєї допомоги. От прям от весь час, коротше, без мене якось обходилося, тут от вдруг ніяк. <laughs> От. Коротше, я там виконав невеличкий квестик, за який мені дали силову броню і мініган. Що вже круто, коротше. І зараз у мене задача полягає в тому, щоб допомогти цій групі людей захистити місто від рейдерів. Ось. І, ну, напевно, що ми з цієї оптимістичної нотки і почнемо. Та ще, конечно, би. FPS, конечно, блін, на вищому рівні. Рейдери. Та поздихайте вже нарешті. I'll be back. Ого. Воу. О, мати Божа. Це коготь смерті. Це той самий коготь смерті, мать його, блін, за ногу. Та чуваки, блін, та успокойтеся, блін. Ей, Тузик, ти як там оказався? О! Не-не-не-не-не-не-не. Ей, чувак, а ну мою псину лиши в спокої, сука!
Що, думаєш, самий, блядь, крутий? А як ти з цим справишся? Скотина, блядь, ти мою псину не трогай. Ех. На тобі. А якщо вас попробувати? Так, що у нас там? Ого! Здохни, тварь, здохни! Це тобі за мого тузика, сволоч. Де мій песик? Ту... А, ти тут є. З тобою все добре? Фух, ну слава яйцям. Так. Треба б підлікуватися трошки. То мені щось зовсім не весело. Тепер треба обчистити рейдерів. Взяти, все взяти. Це потім можна продати, можна щось з цього скрафтити, коротше, так що збираємо все, поки в мене не закінчиться місце в рюкзаку. А, ні, там не місце, там тільки вага роль грає. Давайте я вам покажу свою силову броню, яка в мене є. <coughs> Дивіться, яка вона офігенна, вона просто шикарна. Трошки ржава, але тим не менше вона, бачите, зроблена із сталевих пластин. Коротше, з цією бронею мені на все начхати. І ще плюс офігенний мініган. Якби в мене не було цього мінігана, коротше, то на цьому би летсплей би мій і закінчився, тому що когось смерті мене би захавав. Так, а що нам треба далі робити? Нам треба... Ага, доложить Престону. Ну, побігли.
Щось там казали, що мір <coughs> безшовний, безшовний, а бачите, все-таки коли в приміщення заходжу, то перезагружатися. <coughs> Ну, менше з тим.
Take it easy, Mama. You okay?
I'm fine, Preston. Quit fussing.
That was a pretty amazing display. I'm just glad you were on our side.
Чуваки, я на своїй стороні, ви не шарите нічого. От.
I'm on my own side, Garvey.
That's a shame, man. You can never have too many friends. Listen, when we first met, you said you were just passing through.
Содружество.
Well, maybe this will help you reconsider. Ain't
О, 100 кришечок, ядерна батарея.
I didn't do it for money.
Hey, sorry. I'm used to everyone being in it only for themselves. You know, you remind me of my friends. The other Minutemen. The ones who gave their lives for something bigger than themselves. You should come with us to Sanctuary. You could use the help.
Ага, ну тут вони вже хочете з собою взяти. Та ладно, окей.
All right, Garvey. I'm in.
Oh, that's wonderful. But there's more to your destiny, isn't there?
Що за бабулька?
I've seen it.
Матушка Мерфі.
And I know your pain.
Please, tell me. I need to know.
You're a man out of time, out of hope. But all's not lost. I can feel.
Прям таки битва екстрасенсів, блядь, сьомий сезон.
I'm listening.
Look, kid, I know how I sound. The sight, it's weird. And it ain't always clear. But your son's out there. And even I don't need the sight to tell you where you should start looking.
Right.
The great green jewel of the Commonwealth.
Давай не томи, старушка. Diamond City, все, це все, що мені треба було знати. Diamond City, окей.
You told me nothing. It's all just guess.
Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some chems later.
Препаратів.
The sight will paint a clearer...
No, Mama Murphy, we talked about this.
А, ну да, вона під
That
Ma'am.
препаратами.
I'm sure Preston can handle anything we find until we reach Sanctuary.
it's gonna kill you.
Ah, shush, Preston.
Excuse me.
We're all gonna die eventually.
Don't worry. I'll get these people to Sanctuary.
We're gonna need the sight. And our new friend here, he's gonna need it too.
Ладно, чуваки, йдемо в Sanctuary.
Now let's get going.
Моя лічинка почекає, так як це основний квест.
Sanctuary.
Коротше, то моя
All right, folks.
Thanks to our friend here, it's safe to move out. We're heading for that place Mama Murphy knows about. Sanctuary. Not far.
She knows about it? You mean she had one of her visions?
Давайте подивимося на карту. Де це Sanctuary? Отут Sanctuary. Ну, давайте не будемо тягнути. Ага, ясно.
She was stoned out of her gourd.
Нам треба просто вийти з приміщення, а тоді, напевно, можна буде переміщатися.
And now you want us to just head out on another wild goose chase based on
Це, до речі, добре, що можна швидко переміщатися, тому що пішечком йти це дуже довго. Окей, напевно, цьому я своє відео закінчую, а в наступному я продовжу свої приключення вже в Sanctuary, де буду допомагати Содружеству. Мені здається, це хороші чуваки, коротше, от. І тому в мене немає ніяких підстав їм не довіряти. Отож, до наступних зустрічей, друзі.